Цього тижня опозиція провела мітинг за призначення чергових виборів мера Києва та голови КМДА на 2 червня 2013 року. Більше 4 тисяч киян прийшли під стіни Верховної Ради сказати «ні» чинному меру Олександру Попову.
Ну хай хоч подивиться, що люди стають, що люди вже не безхребетні. Ми мовчали, а ви не можете мовчати. Нас садили, а вас ні. Зараз можна ще говорити. Поки що можете говорити.
Останні вибори у Києві пройшли ще у 2008-му, а наступні мають відбутися через 5 років відтоді, тобто у червні цього року. Однак у інших областях країни останні вибори були у 2010-му, а відповідно до закону про вибори депутатів місцевих рад та міських голів, вибирати цих посадових осіб українці повинні одночасно по всій країні. Тобто чинна влада намагається продовжити термін свого правління ще на 2 роки.
І, на жаль, на сьогоднішній день Київ не стає комфортним містом. І ми бачимо, яка ситуація у нас з дорогами. Ми бачимо ситуацію з уборкою снігу. Ми бачимо, яке ставлення до киян. І тому ми впевнені, що повинні бути вибори, повинно працювати самоврядування. Ми намагаємо і робимо все для того, щоб вибори пройшли.
У той самий час з іншого боку парламенту провладна партія організувала так званий мітинг за євроінтеграцію.
Движение в направлении Европейского Союза. Вы со мной?
А от учасники не дуже чітко могли пояснити, за що вони виступають.
Не знаю, сказали, що буде мітинг, який, самі не знаємо.
Напередодні у соцмережах з'явилося оголошення про підробіток для мітингувальників, а школярі-учасники підтвердили, що таким чином можна заробити по 15 гривень за годину. Після майже 10 годин мітингу призначення виборів мера столиці кияни так і не дочекалися. Проект постанови набрав всього 209 голосів з 226 необхідних для прийняття. Марина Лисиця, Олександра Ступаковська, Могилянська школа журналістики.